Навіщо сортувати відходи? Все, що використовує людина, з часом стає сміттям. І щоб наша планета не перетворилась на величезний смітник, слід правильно утилізувати відходи. Потрапляючи на звалище, деякі види сміття, такі як батарейки, ртумісткі лампи, пластмасові вироби, спричиняють колосального збитку флорі і фауні, і самій людині. Для того, щоб зберегти екологічну рівновагу нашої планети, кожен з нас повинен прийняти правильне рішення про сортування відходів. Як правильно сортувати відходи? Якщо мова йде про вторинну сировину, то тут існує два головних принципи сортування. Ємності для сміття повинні бути сухими і чистими. Всю тару слід щільно стискати. У контейнер з органікою можна викидати м'ясні та рибні відходи, овочі та фрукти, лушпиння, хліб тощо. Скло можна викидати у окремий контейнер або класти збоку сміттєвого баку. Металеві відходи потрібно викидати окремо. Папір слід викидати у спеціальний контейнер. Пластикові відходи потрібно стискати або скручувати, перш ніж викинути у контейнер. Правильно сортувати сміття дійсно важливо, адже з нього можна виготовити багато корисних речей. Наприклад, з макулатури можна зробити паперову лозу, а вже з неї різні вироби для дому, такі як кошики, меблі і так далі. Чому ж корисно переробляти сміття? Воно завдає шкоді екології. Наприклад, пластик і батарейки розкладаються століттями. Переробка дозволяє скоротити споживання вичерпних ресурсів землі. Кожен українець щороку створює близько триста тридцять кілограмів сміття. За рік на полігони і неофіційні звалища вивозять по одинадцять мільйонів тонн побутових відходів. Загальна площа звалища становить майже п'ять відсотків території, що становить площу Чернівецької області. А дев'яносто п'ять відсотків побутового сміття по всій країні вивозять за межі населених пунктів і зберігають десятиліттями. Якщо кожен з нас почне сортувати сміття, планета скаже нам «дякую». Я закликаю всіх почати сортувати сміття з сьогоднішнього дня.